Дорогенька матінка Божа, привіт! Дякую, що ти допомогла заїхати в Меджугор'ї. Я тебе люблю. Будь ласочка, врятуй нашу країну. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти старі скитальці пристановище, засмучених радости, скривджених покровительку. Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічних, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа мати, бо ти захорониш і захистиш по всі віків. Амінь.